Вітаю на годиннику 19:00. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Марта Янко, сурдопереклад Олена Чернишова. А далі у випуску розповімо про головні події четверга, 28 березня, зокрема про таке. У центрі зупинили рух транспорту через приїзд Петра Порошенка.
Просто хотів пройти.
А що вам сказали?
Нам через решітку сюди от пройти можна, а тут ні.
У Львові волонтери розклеюють інформаційні оголошення через випадки отруєння бездомних собак. Львівський історичний музей запровадив електронні квитки у 5 відділеннях музею.
Чіткіше і грамотніше вести статистику відвідуваності музею, оскільки там власне в тій системі можна вже простежувати кількість відвідувачів.
О 17:30 у Львові мала розпочатись зустріч із виборцями кандидата у президенти та чинного глави держави Петра Порошенка. На площі біля Оперного зараз працює наша кореспондентка Ліля Гончарук. І більше подробиць про це ми розповімо вже у наступному випуску новин. Я ж нагадаю, що Петро Порошенко народився 26 вересня 1965 року у місті Болград Одеської області. Закінчив факультет міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка. Політична кар'єра розпочалась 1998 року. Тоді ж він став депутатом Верховної Ради. За 2 роки Петро Порошенко створює фракцію «Солідарність». Після помаранчевої революції Петро Порошенка призначають на посаду голови Ради національної безпеки і оборони України. 2006 року він стає депутатом від партії «Наша Україна». 2009-го його призначають міністром закордонних справ України, далі міністром економіки. Весною 2014-го Петро Порошенко переміг у президентських виборах, а у січні цього року Порошенко заявив про намір балотуватись на посаду очільника держави вдруге. І у центрі міста сьогодні було зупинено рух транспорту, зокрема на проспекті Свободи не їздив громадський транспорт. Такі заходи безпеки у місті через приїзд кандидата у президенти та чинного глави держави Петра Порошенка. Аби пройти частиною проспекту Свободи, потрібно було пройти кордон із поліцейських. Як готувалися до приїзду Петра Порошенка, бачила наша кореспондентка Олена Данило. Цей сюжет готується до ефіру, і ми покажемо його трішки згодом.
Вибухівки на вокзалі, у міській раді та на Майдані Незалежності у Стрию правоохоронці не знайшли. Про це повідомила речниця обласного управління Нацполіції Світлана Добровольська. Правоохоронці евакуювали на час обстеження більше 200 людей. Сьогодні о 9:30 правоохоронці отримали повідомлення про замінування вокзалу, міської ради та Майдану Незалежності у Стрию. За цими адресами працювала слідчо-оперативна група, виїхали експерти вибухотехніки, кінологи і працівники інших служб. Правоохоронці встановлюють особу аноніма, який повідомив про замінування. Нагадаю, сьогодні у Стрию із візитом був президент України Петро Порошенко. Засідання у Жидачівському районному суді у справі смерті 12-річного Романа Кулака із Тернополя перенесли на 4 квітня. Адвокат одного із підозрюваних не з'явився у залу суду.
Моя позиція: ні тюрма, я вже говорив вже багато разів, ні розстріл не поверне мені сина, але звільнення таких лікарів, таких спеціалістів, які неналежно виконують свої професійні обов'язки. Є висновки комісійної судово-медичної експертизи, де чітко написано неналежне виконання своїх професійних обов'язків. Хірург Михайлюк Юрій і Чущак Ганна, інфекціоніст, яка була черговою по лікарні, а він був черговий хірург на той день. Якщо б вони били на сполох, якщо б вони шукали причину, чому, то мій син був би живий.
Сторона звинувачення від коментарів відмовилась. Нагадаю, 20 червня 2017 року Роман Кулак скаржився на болі у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де його лікував Юрій Михайлюк. А 21 червня хлопчика перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит». 27 червня хлопчик помер. Його батько Володимир Кулак каже, що саме неправильно встановлений діагноз та неналежно надана медична допомога лікарями Жидачівської районної лікарні призвели до загибелі хлопчика. Біля головного управління Львівської митниці представники «АвтоЄвросили» сьогодні мітингували. Ось як це було. Авто. Ці вимоги вони передали митникам. За словами голови організації «АвтоЄвросила» Олега Ярошевича, сюди приїхали люди із різних міст України, їх близько 150. За словами патрульних, які працювали на місці події, учасників акції було 50.
Митниця, порушуючи всі законодавчі акти, забороняє комерційному транспорту заїхати на митну територію України і обмежує права громадянина України, а це вже є злочин, це є порушення Конституції України. Ми сьогодні прийшли вимагати саме вирішення цього питання, вимоги вирішення питання з комерційним ввезенням на митну територію України та зміна законодавства України щодо розмитнення.
Питаннями, які пов'язані з доступним розмитненням, про те, що влада нас не чує і не хоче, відсутня політична воля для того, щоб Вирішити питання більше мільйона людей. За офіційними даними це півмільйона, за неофіційними більше мільйона людей, які не можуть розмитнитися. Ми розуміємо, що вони не хочуть приймати зменшення ставок, а це на сьогоднішній день головне питання.
Учасники акції вимагали перше, щоб зробити круглий стіл для розгляду питання, які їх цікавить по ввезенню транспортних засобів. Відповідно, на регіональному рівні ми такий круглий стіл провели. Вони ініціюють проведення такого круглого столу на рівні національному. Маю просто узгодити, коли дату, коли буде можливість в керівництва в Києві їх прийняти і поспілкуватися.
У Львові волонтери розклеюють інформаційні оголошення через випадки отруєння бездомних собак. Від минулої суботи у парку на Личаківській отруїли двох собак. Про це повідомила волонтерка Романа Самокіш. Одного отруєного собаку волонтери вчора знайшли мертвим, іншого на вихідних без свідомості. Його вдалося врятувати. Тему продовжить Олена Данило. Далі у сюжеті.
Собака Яник зараз живе у будинку волонтерки Лариси Левицької. Його без свідомості та з судомами знайшли волонтери в суботу.
Ми забрали його зі стаціонару для того, щоб трошки його оздоровити, тому що випускати його зараз на вулицю в таку погоду і в невідомість так само ми не маємо морального права. Коли ми його вилікуємо, абсолютно я не знаю, куди його помістити. Він далі опиниться на вулиці.
Лікували собаку у ветеринарній клініці комунального підприємства «Лев».
Тварина була в несвідомості і були судоми. То йому надалась перша невідкладна допомога, стабілізувалась тварину. І це швидше всього отруєння внаслідок того, що лікування, яке ми застосували, воно подіяло. Це є препарат для лікування туберкульозу в людей. Для собак це є отрута.
Потім пропав ще один собака. Його вчора знайшли мертвим.
Тут є таке місце, де вони ночують. Ось, але це є закрите подвір'я закинутого будинку. Ось, і мій син переліз паркан і, власне, знайшов.
Ці двоє собак не мали господаря. Жили в одному з львівських парків. Тут зараз ще четверо бездомних собак. 1,5 роки тому волонтери збудували для них буди. Постійно підгодовують та лікують їх.
Вони мали господарів, господиню, яка в силу певних причин потрапила в лікарню і померла. І тому вони, хотіли вони того чи не хотіли, вони змушені були шукати десь кращого місця. І таким чином вони опинилися в парку. І в парку тут вони мешкають вже довший час, нікого вони не зачіпають. Я тут двічі на день.
Цю територію ми прибираємо постійно, кожен день ми приходимо, прибираємо. Є люди, які прибирають цілий парк, а ми прибираємо цю особисту територію.
Зараз волонтерки у парку розклеюють ось ці плакати.
Я не знаю, чи отруту. Отруту як таку ми не знайшли. Річ в тім, що у Львові і не дуже ідентифікують цю отруту. Але сьогодні, оце, божечки, я ношуся, підозрюю, що це отруєне м'ясо, тому що в такому неспецифічному місці ми його тут знайшли біля урни, поки двірничиха прибирала. Боюся навіть доторкатися, зараз піду руки мити. Поки двірничиха прибирала, біля урни знайшли м'ясо. Для чого кидати на тротуарі, не там, де живуть собаки, а в якомусь такому, ну, щоб не привертати, напевно, уваги.
Волонтери чекають результатів розтину, щоб звернутися до поліції. Ми скерували інформаційний запит в управління Нацполіції, аби дізнатися, чи раніше розслідували такі справи і яка відповідальність за такі вчинки. Зараз чекаємо відповіді. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів.
Супермаркети Львова на один день 9 квітня відмовляться від поліетиленових пакетів. На касах у всіх відділах покупцям пропонуватимуть як альтернативне пакування, зокрема паперові пакети. До акції вже погодились долучитись 6 торгових мереж. Тоді ж 9 квітня стартує просвітницька кампанія «Без поліетилену». Вона триватиме до 3 липня. Тоді ж відзначають Всесвітній день відмови від поліетиленових пакетів. Як повідомив заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, мета кампанії – поступово відмовитись від поліетилену. Також впродовж цього часу у соцмережах поширюватимуть просвітницькі відео та аудіоролики про шкоду поліетилену для довкілля.
9 квітня на один день у Львові ми відмовляємося в всіх найбільших торгових мережах, в частині навіть менших магазинів від використання поліетилену. Що буде натомість? Натомість будуть використовуватися, ми закликаємо львів'ян використовувати багаторазові такі екосумки. Частина мереж вже використовує, наприклад, замість поліетилену такі паперові пакети, і це є така дуже добра альтернатива.
Ми вже працюємо в даному напрямку. На лінії кас нашим клієнтам ми пропонуємо екологічні пакети, які розкладаються до 3 років. Також як альтернативу в цей день ми пропонуємо придбати багаторазові сумки, торби, а також паперові пакети. На відділі випічка хліб ми відмовляємося від одноразових рукавичок, забезпечуємо доступ клієнтів до продукції за допомогою щипців та лопаток. А також відділ кулінарія та кафе ми замінимо одноразовий посуд на одноразовий, але альтернативний дерев'яний та паперовий.
У Львівському історичному музеї відтепер можна купити електронний квиток. Цей музей став одним із перших на Львівщині, який впроваджує таку ініціативу. Досі така система працювала тільки в одній приватній музейній установі у місті. Зараз придбати е-квиток можна у 5 відділеннях історичного музею, зокрема у палаці Бандінеллі та Корнякта на площі Ринок та музеї «Арсенал». Більше розповість наша кореспондентка Ірина Мочульська. Далі у сюжеті.
Відтепер, щоб відвідати експозицію, до прикладу, Львівського арсеналу, не обов'язково купувати паперовий квиток у касі. Для цього можна використати свій гаджет. Тестуємо нову можливість у Львівському музеї із туристами із Білорусі. Дмитро та Владилена Козлова приїхали із Мінська.
Если планировать заранее, то чтобы быть уверенным, что попадешь куда-либо, то, конечно, удобнее купить электронно и быть уже уверенным, что есть билет.
Якщо планувати наперед і бути впевненим, що потрапиш туди, куди хотів, звичайно, краще купити електронно і бути впевненим, що вже маєш квиток.
Але кажуть, у закордонних поїздках надають перевагу паперовим перепусткам.
Коли гуляєш містом, буває, не знаєш, куди саме зайти. А так побачили музей «Арсенал» і зайшли. Подивились зразу ціни на квитки і зразу купили паперові квитки. І їх можна залишити собі на пам'ять.
Для таких випадків у Львівському арсеналі є електронний квиток, який одразу видруковують у касі за певним типом – пільговий чи звичайний.
Я вибираю тип квиточка і задаю, тут оплачую, оплачено, і мені проходить друк.
Він має штрих-код, і його на вході в музей зчитують за допомогою спеціальної програми. Пристрій сканує штрих-коди і на квитку, і на телефоні.
Двома руками носили, двома руками били. 400 років він.
Загалом, щоб система електронного квитка у музеї запрацювала, витратили близько 400 тисяч гривень. Ці гроші виділили з фонду музею.
Це є і додатковий захист квитків, разом з тим це є, скажімо, ну, новий, ну не новий, це новий для нас, для музею тип обліку. Власне, ми тепер можемо проводити, здійснювати електронний облік власне, квиткового господарства, по-перше. По-друге, власне, ну, значно чіткіше і грамотніше вести статистику відвідуваності музею, оскільки там власне, в тій системі можна вже простежувати кількість відвідувачів.
Минулого тижня система працювала тестово, цього тижня запрацювала повноцінно. Наступним е-квиток впровадять у музеї кам'яниці в Італійському дворику. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮА Львів.
У центрі міста зупинено рух транспорту. Зокрема, на проспекті Свободи не їздить громадський транспорт. Такі заходи безпеки у місті через приїзд кандидата у президенти та чинного глави держави Петра Порошенка. Аби пройти частиною проспекту Свободи, потрібно пройти кордон із поліцейських. Як готувались до приїзду Петра Порошенка, дивіться далі у сюжеті нашої кореспондентки Олени Данило.
Від 4:30 на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку збираються представники нацкорпусу. Далі прохід тут перегороджено правоохоронцями. Усі, хто підходить ближче до оперного театру, тут обшукують. Мене там відправили сюди.
Дивіться, визначили такий режим пропускний, як попасти.
Я хочу до центру, туди до Добробуту. Ага. Мене не цікавить президент.
Просто хотів пройти.
А що вам сказали?
Нам через решітку сюди от пройти можна, а тут ні.
В даний момент очікується приїзд президента України. У зв'язку з цим територія, де він буде виступати, огороджена.
Тут люди, в принципі, заходять вільно, виходять вільно. Єдине, оглядають людей, щоб не було в них заборонених предметів. Тільки проспект Свободи і от оця вся територія до оперного театру, все, більше тут нічого не перекрито.
Заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергій Бабак розповідає, мерія на прикриття руху в центральній частині міста дозволу не давала.
Не перший раз приїжджає до нас президент, інші високі посадовці країни, іноземні гості, але на моїй пам'яті такого ще немає. Тому що, як мінімум, можна було попередити і узгодити, щоб місто таким сильним чином повідомило львів'ян, яким то чином долучилося, щоб не створити корки. Ще раз підкреслю, не з містом, не з посадовцями, не в усній формі, не в письмовій формі такі дії не узгоджувалися.
Від 4:30 на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку почали збиратися представники Національного корпусу. Називати свої прізвища учасники організації відмовляються. Запитуємо у них, чому прийшли.
Ми прийшли спитатися президента, коли вже будуть відрубані руки і коли будуть посаджені свинарчуки. Наша акція вже триває більше місяця. Ну, і за цей час нас Порошенко навіть не почув.
Щоб поліпшити нашу країну, щоб поліпшити стан.
Особисто вас як це торкнулось? Можете розказати?
Без коментарів.
Чому я сам прийшов? Тому що я безпосередній активіст Національного корпусу, організація, яка вже вкотре, так би мовити, підтримує цей рух цієї теми. І мені просто не байдуже, що в нашій державі відкрито це все проводиться, розкрадається, і це є неправильно.
Ми подали відповідну заявку про цю акцію. Згідно статей 34, 36 Конституції України нам повинні забезпечити порядок, грамотність і законність проведення нашої акції, тому що не тільки президент, а й громадяни України в одному ж тому ж самому місці можуть проводити ті чи інші заходи. Ми не настроєні, ми не будемо створювати жодних конфліктних ситуацій, ми не настроєні когось провокувати і так далі. У нас є всі законні підстави для того, щоб туди попасти.
У прес-службі міської ради підтвердили, що до них подали заявку про проведення мирної акції протесту. Олена Данило, Ольга Дайнека та Роман Гнатишин, ЮА Львів.
О 17:30 у Львові мала розпочатись зустріч із виборцями кандидата у президенти та чинного глави держави Петра Порошенка. На площі біля Оперного зараз працює наша кореспондентка Ліля Гончарук. Маємо із нею скайп-зв'язок. Тож, Лілю, розкажи, будь ласка, що зараз там відбувається?
Власне, Петро Порошенко вже встиг розказати про те, що він здійснив за 5 років, також свою передвиборчу програму. Запізнився президент фактично на годину, він вийшов о 18:30, а впродовж цього часу людей розважали співаки та співачки. Також, за словами Валерія Середи, начальника Нацполіції, він розповів про те, що тут зібралося близько 10 тисяч людей. Нам вдалося пройтись площею. Власне, люди стоять від оперного театру і до Шевченка, а також досить важко пройти до самої сцени. Ми побачили дуже багатьох людей з якимись списками. Що в них за списки, вони нам на своє питання не відповіли. Президент вже виступає фактично годину. Ми і надалі залишаємося тут і будемо слідковувати всю ситуацію, яка відбувається, яку і про неї розповімо у наступних випусках новин.
На зв'язку зі студією була наша кореспондентка Лілія Гончарук. І більше подробиць про приїзд Петра Порошенка розповімо вже у наступному випуску новин. І це всі новини на цю годину. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому інтернет-порталі та на наших сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30. Тоді побачимось.